Всім привіт! Сьогодні 18 серпня. Це Горбовичі чи Горбовичі, хто як каже. Значить, замовник Володимир Миколайович доручив нам зробити гараж з підвалом і баню. Отой будинок, де зараз працюють хлопці, там буде ну, фундамент, там буде одноповерховий будинок. Його віддали іншій фірмі, а нам віддали гараж і баню. Зараз починаємо копати. 8 на 5 буде котлован, 3 метри вниз. Спеціально взяли для цього МАЗа, наш товариш із Білогородки, для того, щоб відвозити землю, тому що землі тут буде просто немерено. Її тут вже і так дуже багато, вон бачите, які кучі лежать. Це внаслідок того, що розриваються фундаменти під п'ятку, метр ширини, де у нас під бані там 80 сантиметрів ширина тієї п'ятки, і потім ставляться блоки ФБС. Така технологія, багато хто із архітекторів останнім часом її використовує в чертежах, і, ну, якби замовники на то погоджуються, і в итоге получаємо такі результати з розривкою ґрунта, як на мене, довше, ну і так далі. Ну, є проект, ми не споримо з ним, просто виконуємо згідно чертежей. Все, до нових зустрічей.